Коли людина помирає, що далі? Мені сьогодні тридцять, то мені ще здається, що я ще проживу багато. Ну комусь уже сорок, а комусь уже п'ятдесят, а може і більше. І ми все одно рано чи пізно прийдемо до цього питання, а що буде після смерті? Ми сьогодні постараємося дати відповідь. Чи є у нас надія? Я хочу, щоб ви уважно слухали, тому що ми будемо говорити все на основі Слова Божого. І так, давайте на початку ми прочитаємо одну історію, яка записана в Біблії. В Матвія дев'ятий розділ з вісімнадцятого і далі. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, це Ісус говорив. Цей старший уклонився йому та й говорить: дочка моя хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку до неї, і вона оживе. Підвівся Ісус, пішов услід за ним, а також учні його. А Ісус, як прибув до господи старшого, вздрів дударів та юрбу голосильників, то сказав: відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить. І насміхалися з нього. А коли народ випроводжено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчинка встала, і вістка про це розійшлася по цілій країні. Чому вістка розійшлася по цілій країні? Тому що до такого часу такого досвіду не було. Ніхто ще не бачив до цього часу, щоб людина, яка померла, потім поверталася до життя. На початку ми в перших зустрічах говорили, що прокажений прийшов до Ісуса, і Ісус його зцілив. Потім сотник прийшов, і теж Господь зцілив по слові. Тут ми бачимо, що приходить старший Ісус, Він потрібен не лише для бідних, Він потрібен і для старших, і для усіх, освічених, неосвічених. Но коли ми бачимо попередні історії, то Ісус зцілив. Но коли померла дочка, що може зробити цей батько? Що може зробити мама, коли дитина помирає? Що може зробити наука чи філософія, знання? Які знання, що можуть дати, коли людина помирає? І він прийшов до Ісуса. Ісус, коли прийшов туди, то що він побачив? Він побачив е, музику дударів, ось, е, побачив е, людей, які плачуть. Ісус каже, чому ви сумуєте? Не вмерло дівча, але спить. Але ж насправді то дівчинка померла, то виникає питання, що мав Ісус на увазі, коли сказав, вона спить, вона не померла. Але насправді дівчинка померла. Я хочу на основі Слова Божого, щоб ми побачили, що таке смерть. І вернеться порох у землю, Як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. З тілом, якби нам зрозуміло, а дух, написано, куди? А дух до Бога. І от виникає питання, що таке дух? Що таке дух? Куди це, куди до Бога? Як це відбувається? Давайте ми подивимося на самому початку, як складову. Для того, щоб нам зрозуміти буття людини, нам потрібно розуміти, що було сказано вперше про людину. Тому що Творець у нас Бог. Написано, на початку Бог створив. І потім написано, нарешті створімо людину. Це було основа сьогодні, коли ми сидимо тут. Ти є саме цінне в Божих очах. Ніщо для Бога нема такого цінного, як людина. Яке би життя в тебе не було, що би ти, ну, що би не сталося в твоєму житті, які гріхи би не вісли над твоїм життям, і ти думав, думаєш, що ти вже втрачений. Ні, для Бога ти є цінна людина, я і ви цінне. Тому що для чого був Ісус приходив на нашу землю, якщо ми не саме цінне? І ось творіння людини. Написано, створив Господь Бог людину з пороху земного. Потім вдихнув у ніздрі її, і людина стала живою душею. Давайте по порядочку. Ми бачимо нашого Творця, який як скульптор. Я думаю, може ви зустрічали людей, які вміють з глини щось ліпити. От уявіть, цей Бог своїми оцими, своїм розумом творить людину. От він бере з землі, виліпляє органи різні, вуха, нос, со, все. От, от він зліпив. Но глина має почуття. І ось ми бачимо Ісуса, який зліпив. Що відбувається далі? Відбувається далі. Бог бере цей порох, вдихає, робить оцей подих, вдихає, і порох плюс дух – жива душа. Або, іншими словами, елементи землі плюс дихання – жива істота. Ну, знаєте, у нас виникає тоді питання, а що таке дух? На євриті це руах, що означає дихання. Ви знаєте, що дух і душа – це різні поняття. Спочатку земля, ось, є от земля. Уявімо, що це от земля, от це людина, ось. Йде божественний розум, Бог має життя в самому собі. І він руах, дух, вдихнув, дихання вдихнув, і потім після цього появляється жива душа. Ну от куди ця душа після смерті дівається? Ну от коли померла дівчинка, то дихання повернулося до Бога, а тіло поки залишалося лежати. Якби Ісус повернувся через місяць, то вже би були одні кості. Що таке душа? Нам треба розібратися сьогодні, що таке душа, і нам тоді буде зрозуміло, куди ця душа дівається. Написано так. Душа, яка грішить, що відбувається?
Тобто в Біблії поняття душа може померти. Ми можемо чути, що тіло помирає, і якби, а душа десь відходить. Но біблійна концепція абсолютно інакша. Пам'ятаєте, коли Бог сказав, не їжте з цього дерева? Адам і Єва що зробили? Вкусили. Що прийшов ворог, сказав? Не помрете. Що сьогодні ми бачимо? Ми бачимо смерть. І ти порох, і до пороху повернешся. Адам був глиною, Бог приходить, вдихає дихання, Адам жива душа. Жива душа. Адам, який вкусив, згрішив? Згрішив. Адам сьогодні живий? Я би хотів би його зустріти. Перша людина на цій землі. Побачити, яка це три метри, а може шість метрів. Це було би дуже... Єву побачити, яка красива Єва була. Хотілося б чоловікам побачити, яка, який це ідеал, да? А, а жінкам би хотілося побачити ідеал чоловіка зовні. Тобто Адам був цим ідеалом. Ну що ми? Ми не бачимо сьогодні Адама. Ну Адам, жива душа, помер. Тому що так сказав Бог. Що сьогодні диявол говорить? Ні, ви не помрете. Мудрий Соломон пише так. Бо знають живі, що помруть. Живі знають, що помруть. А померлі? А померлі нічого не знають. Їхнє кохання, ненависть, заздрощі, емоції. Да? Ми маємо емоції. Все загинуло. Ну знаєте, якби на цьому зупинитись, то ми би задавали собі питання, а де ж тоді відповідь? Я же ж грішний, написано, усі згрішили. Хто може підняти руку і сказати, я не грішу, я ніколи не порушую Божий закон? Ніхто, ми всі знаємо, що ми грішні. Тому, якщо ми знаємо, що грішні, душа, що грішить, определенно вона, вона помирає. Приходить Ісус Христос і каже, не вмерло дівча. Що роблять інші? Починають насміхатися. Чому насміхатися? Ну, бо всім зрозуміло, що вона померла, вони досвіду такого не бачили. Але що означає, що Ісус каже, вона не померла? Ісус коли-небудь обманював? Коли-небудь шутив в подібних ситуаціях? Для кого вона спить? Для Бога вона спить. Подивіться, що написано. Іоанн, який бачив Ісуса Христа, пише, ось живий. Був мертвий, Ісус був мертвий, ви знаєте про це? І ми знаємо, що Ісус воскрес. І написано, і Він живий на вічні віки. І Він має ключі. Він має ключі від смерті. Яка це надія для нас? Скажіть, будь ласка.
Якщо Бог воскресив цю дівчинку, потім ви в Біблії знайдете, що Господь воскресив Лазаря, потім ви знайдете, що Ісус сам воскрес, то яка це надія для мене? Послухайте, що пише апостол Павло до Солунян. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. Той Господь, який він ходив тут, повернеться, і написано далі. І вперше воскреснуть мертві у Христі. А потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом з Ним на хмарах назустріч Господню в повітрі. Так завжди будемо з Господом. Не написані останні слова, там він далі пише: «Отож потішайте один одного цими словами». Що означає мертві у Христі? Ми говорили, що Ісус Христос сьогодні кличе кожного, мене, вас. Він кличе для того, щоб ми могли познайомитися з Ним. У нас виникне питання, як це зробити? І у нас є Слово Боже. І дивіться, що написано далі. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були якими? Кожен, хто вірує в мене, щоб не загинув, але мав життя вічне. Тому нам нічого боятися смерті, якщо ми довіряємо Ісусу Христу. Я хочу розказати одну історію. На реальних подіях історія, коли одна дівчина повірила в Ісуса Христа. Батько, він був дуже проти, він не вірив в Ісуса Христа. Дівчина, яка була там, вона... Що може зробити вона? Вона повірила в Ісуса Христа, він не вірить. І це було дуже таке розділення ось між батьком. Батько перестав спілкуватися з тією дівчиною. Вона знайшла друзів, вона почала співати, вона співала в хорі. Там був великий хор, сорок молодих людей, запросили в одне місце співати. І ось дівчина хотіла попрощатися з батьком, вона прийшла і каже, хотіла попрощатися, а батько сказав, що тобі до мене? Їдь собі. І дівчина поїхала, вони сорок молодих людей їхали в автобусі, співали пісні, вони там приїхали, співали там пісні. Коли вони поверталися, їхала спереду вантажівка з трубами, і труби відцепилися і повністю пронизили автобус. І двадцять молодих людей вони загинули. І там була ця дівчина, вона теж загинула. І знаєте, в пресі написали журналісти, де був Бог, коли його діти вихваляли його в піснях. Де був Бог? Батько, який це побачив, він прийшов в церкву. Він прийшов туди, він сказав, він почав кричати, він сказав, я притягну вас до відповідальності, ви вбили мою дочку, поверніть мені мою дочку. Я збираюся привести вас до суду. І знаєте, на наступний день був похорон.
Це був дуже складний похорон. Ось, коли дівчинку вже туди опускали в могилу, батько кинувся туди і каже: засипте мене, я не хочу жити. Останнє, що було, я її відправив туди, тепер я її після цього не бачив. Я не хочу далі жити. Коли закінчився похорон, люди вже розходились. І батько все ще стояв над цією могилою, стояв, дивився. І там е, подруга стояла, побачила батька, який стоїть, вона підійшла до цього, е, підійшла до батька і вона сказала: не переживайте, ваша дочка оживе. Вона воскресне. Він, в нього лице відразу змінилось, вона сказала: що ти, що ти говориш? Вона говорить: ваша дочка, вона воскресне. І вона починає цитувати вірш з Біблії, вона говорить: подивіться, мертві во Христі воскреснуть. Вона повірила в Бога. Коли Бог повернеться назад, вона воскресне. Він каже: то я побачу свою дочку? Вона каже: я не знаю. Але ж ти кажеш, що мертві во Христі воскреснуть. Вона каже: так, то я побачу свою дочку. Вона каже: я цього не знаю, тому що написано мертві во Христі. А я не знаю, чи ви віддасте своє життя Богові. І він впав на коліна і каже: що мені робити, щоб повірити в Ісуса Христа? Тому що мертві во Христі воскреснуть. І ви знаєте, це питання, воно повинно кожного турбувати. Що мені робити, щоб повірити, де мені знайти цього Ісуса? Ви знаєте, що є можливість, Господь сьогодні кличе. Написано, що коли голос Духа Святого ви чуєте, не робіть запеклими ваші серця. Ворог, який сказав Єві, не помрете. Сьогодні ми бачимо на власні очі, як люди помирають. І сьогодні багато, тисячі, мільйони людей не мають цієї надії, тому що не вірять, що Ісус має владу. Він нічого не може зробити, поки сьогодні ти не відгукнешся на цей заклик. Бог – це Бог свободи. Ісус сьогодні закликає кожного із вас. Він говорить: протягни мені руку. Я готовий, готовий відповідати на твої питання. І Ісус Христос, Він говорить: я є живий, я був мертвий, я воскрес, я є живий, я скоро повернуся на нашу землю. Тому, коли Ісус Христос жив на нашій землі, ходив в наших взуттях, їв нашу їжу, то скажіть, будь ласка, для чого це було, якщо ми не цінне, не саме цінне в Його очах? То для чого це все було? Будь ласка, подумайте, чи хотіли би ви зустріти Ісуса? Він сьогодні чекає, написано, що Він стукає, ось я стукаю. Коли хто почне задавати питання, Боже, як мені тебе знайти сьогодні? То ви його знайдете.